Ось для цієї людини, для цього немовляти не знайшлося місця у заїзді. Дорогі в Христі, браті і сестри, ми з року в рік шануємо це свято, величаємо народженого Христа і стверджуємо не тільки історичний факт, що така подія відбулася у історії. Кожне наше переживання різдвяного часу повинно поглибити і заглибити нас у те Боже таїнство, яке насправді відбулося. Бо в загальних рисах ми знаємо, що Христос народився, що Він має, прийшов на світ, щоб людину спасти. Але ці всі події, які пов'язані з Різдвом Ісуса Христа, вказують не лише на те, що Він має зробити, але вказує на те, як ми повинні прожити і пережити це Різдво Христове. Впродовж довгих років люди просили Господа Бога, щоб Він послав Месію. Ми знаємо, що праведники Старого Завіту, основною їхньою молитвою було прохання про прихід Божого Сина. Вони хотіли, щоб Господь втрутився в історію людства і змінив людське життя. Вони надіялися і сподівалися, що Він це може зробити. І Господь, як і обіцяв, посилає свого Спасителя, посилає Месію, який має змінити хід історії і хід кожної людини зокрема. Але побачимо, спробуємо зауважити, в який дивний і незвичний спосіб це відбувається. Людина потребувала зміни, потребувала когось, хто би вказав правильний дороговказ у її житті. І, напевно, ці люди, які просили про цього Месію, сподівалися, що ось зараз прийде могутній, повновладний цар, який своїми наказами, своєю поставою змінить всю історію, змінить її порядки. Але ні. Господь посилає немовлятко. Він дає маленьку дитину, яка сама про себе не може потурбуватися, і дозволяє, щоб його син поклався в ясла. Чому? Бо Господь дав нам волю. Він хоче, щоб людина брала участь у тому відкупленні і спасінні. Він дає нам немовля і хоче, щоб ми навчилися правильно ставитися до нього. Бо що вимагає турбота про немовля?
Вимагає часами трошечки, не трошечки, а дуже багато забути про себе і присвятити час комусь іншому. І ось Бог своїм Різдвом вказує, що Він не є тим, який прийде і щось перемінить у нашому житті, а ми будемо осторонь стояти. Він є той, хто приходить, хто народжується, хто зароджується у нашому серці і хоче, щоб ми своїм життям, своїми вчинками, подібно як Христос зростав від маленької дитини до дорослої людини, щоб ми оцей дар розвивали у своєму житті, щоб ми його прийняли, не тільки ствердили, що Він народився, але також намагалися дати зріст оцьому народженню не тільки в історії, не тільки похваляючи його в історії, але дати зріст у своєму серці, у своїх ділах. Ми згадували, що мешканці Вифлеєму не хотіли прийняти дитину. Можливо, якби вони знали, хто прийшов до них, їхнє бачення було би інше. Але в цьому полягає якраз сутність. Господь появляється у невидимий і незрозумілий спосіб, щоби діяти в історії, щоби діяти в житті кожного із нас. І це свято, дорогі в Христі, оце народження Ісуса Христа, це означає, Він народився колись у Вифлеємі і народжується зараз у нашому суспільстві, у серці кожного із нас. Народжується як маленька дитина і хоче, щоб ми своєю увагою, своїми вчинками дали зріст отому, що Він заклав. Це є сутність Різдва і його переживання. Бо ми будемо прославляти Христа у колядках, ми будемо зустрічатися зі своїми рідними і близькими і будемо в певній мірі переживати цю радість навіть через те, що відбувається війна. Бо ця радість є трохи вищою від усього земного. Але про ці моменти нашого внутрішнього переживання цього свята ми обов'язково повинні пам'ятати і відкрити свої двері, двері свого серця, запрошуючи Христа, щоб Він там поселився, а перед тим створюючи добрі умови, щоб Він міг там зростати і розвиватися.
Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні хочу від цілої нашої монастирської спільноти, від усіх наших братів, отців привітати вас цим світлим праздником Різдва Христового. Щиро вітаю усіх наших парафіян, всі наші родини, нашу молодь, наших дітей. Вітаю гостей нашого храму, які сьогодні прибули, щоб разом зі своїми рідними пережити цей радісний день народження. Щиро вітаю і дякую всім нашим добродіям, жертводавцям цього храму і обителі. Щиро вітаю і сьогодні і дякую за добру і ревну співпрацю наших сестер-служебниць. Вітаю сьогоднішнім праздником наших хористів, які своїм співом звеличують нашу, наші божественні літургії, і тих, які зараз і на цій літургії, і хористів з усіх інших хорів, які впродовж цілого року прославляють Господа у нашому храмі своїм співом. Щиро вітаю наших працівників з крамниці, з кухні, всіх тих, хто допомагає нам у різних, у різний спосіб і різному виді нашої діяльності. У світлим праздником Різдва Христового вітаю наші парафіяльні спільноти, апостольство молитви, Марійську дружину, вівтарну дружину. Особлива подяка і вітання сьогодні лине до наших воїнів. Усі ті, які є із нашої парафії, з нашого міста, воїнів нам знаних і знайомих, але також до усіх наших захисників. Бо ми сьогодні тут, у гарно прибраному храмі, а вони сьогодні захищають нас своїми грудьми. І нехай Господь народжений торкнеться також і їхнього серця і там. А ми пам'ятаємо про те, що робить Господь, і про те, що роблять для нас сьогодні вони. Нехай народжений Христос торкнеться кожного серця, нехай Він увійде до кожного серця і дарує усім нам так довгоочікуваний мир, радісних і благословенних вам різдвяних свят. Христос рождається.
Славімо Його!
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився у вертепі Вифлеємі юдейському і дав себе покласти в ясла спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, прославлений у своїй чудотворній Кристинопільській іконі, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого великомученика Юрія, покровителя святого храму і обителі цієї, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Ми ще зараз будемо колядувати, прошу також не розходитися, бо зараз буде різдвяна вистава, яку приготували для нас Марійська дружина.
Бог предвічний народився, прийшов із небес, що спасти усі весь, і утішився. Прийшов із небес, що спасти усі весь, і утішився. Вифлеємі народився, Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Познай ми все, Ангел Божий, на пастиря, звіздаря і землі звіря, на пастиря, звіздаря і землі звіря, Діва сина, я породила, звізда стала Христа, невіста пречиста, сина родила.
Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі наші парафіяни, запрошую вас підходити ближче, щоб всі мали можливість поглянути на нашу різдвяну виставу. Тут місця є багато. Якщо не буде видно, то точно буде чути. Цього року, звичайно, не пасувало робити такий вертеп в класичному значенні. Там, де весело, там, де гучно, з чортиками, з іродами. Тому цього року наша марійська дружина вирішила поставити одну доволі цікаву сценку. Не буду розказувати, про що вона, бо буде нецікаво дивитись, але повірте, вас вона точно заінтригує. Також потім два наші хлопчика будуть стояти на виході е- з монастиря, і хто би хотів подякувати нашим колядничкам, то будете мати нагоду зробити таку гарну справу. Тому наші марійці зараз почнуть цю виставу. Ще можна трошки ближче підійти, вони будуть лише тут, щоб більше людей могло побачити. Все. Вперед, голосно, гарно, чітко.
Ой, то вже, напевно, мої коляднички йдуть. Вже бігом, мої дорогенькі. Заходьте.
Христос рождається, бабусю, можна заколядувати?
Славімо його, та ясно, колядуйте.
Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, які ви в мене молодці! Дякую, що пам'ятаєте за стареньку. Ви перші, хто завітав до мене сьогодні з колядою. Маю для вас гостинці. Тримайте.
Ой, бабусю, дякую. Ми їх вже, напевно, по дорозі з'їмо, бо мусимо бігти. Дякую вам і зі святом.
Розумію. І вам гарної коляди. Ой, Ой, синочку, ти ж, мабуть, щось забув? Як тебе звати?
Я Тарас, бабусю, я вас нічого не забув. Просто хотів запитати одне питання, яке турбує мене вже дуже довгий час.
Яке саме питання дуже цікаво. Давай, я тебе уважно слухаю.
Ну, мені подобається колядувати, і я надалі буду це робити зі своїми друзями, бо це цікаво і весело, але я не розумію, чи Богові потрібні ці всі колядки?
Ой, Тарасику, повір. Я тобі скажу одну річ, ти, напевно, здивуєшся, але Богові ці колядки ну зовсім не потрібні. Вони потрібні для нас з тобою. Адже коли ми з тобою колядуємо, то згадуємо все те добро, яке зробив для нас.
Він для нас народився, Він для нас помер, адже так сильно нас любить.
Так, так, так. Я вже не раз це все чув, але я не можу зрозуміти, як можна народитися і померти заради тих, кого ти не знаєш і хто є для тебе чужим. Я цього не розумію і, напевно, ніколи не зрозумію.
Тарасику, повір, одного дня ти це дуже добре зрозумієш. До речі, маю подарувати тобі одну річ. Це серце. Носи його завжди коло свого серця. Воно нагадуватиме тобі про Божу любов до тебе, до твоєї сім'ї і до України. А в найтяжчу секунду твого життя воно допоможе тобі зробити те, що ти маєш зробити.
Дякую, бабусю, за пораду і за цей подарунок, але мені вже потрібно бігти, бо друзі зачекались. Веселих свят!
Біжи, Тарасику, біжи. Ми з тобою ще обов'язково зустрінемося.
Багато часу пройшло від моменту цієї зустрічі. Кожного року коляда Різдва приносила радість і мир у наші українські міста та села. Однак сьогодні народження Ісуса відбувається під звуки вибухів. Багато людей колядують в підвалах і бомбосховищах. Дехто зустрічає Різдво далеко від свого дому, своїх близьких та рідних. А дехто вже навіки втратив можливість знову заколядувати в цьому житті. Але незважаючи на ці всі жахіття, українські міста сьогодні знову збираються на коляду.
Та де ж вони ходять? Тривога вже давно закінчилась нас усіх. Ой, скільки вже можна чекати, я не розумію просто. Де та Одеса ходить? О, Одесо, тільки за тебе згадував, де ти блукаєш? Я не розумію, як ти?
Та все нормально, мій дорогий Львове, знаєш, нас з братом просто отак не взяти. Та прилетіло там щось трішки з моря, але нічого, прорвемося. Як казала наша мама одного разу, моїх морячків ніхто не застрашить. Стоп, а де, а де всі решта? Ми ж давно мали всі тут зустрітися, заколядувати для нашої мами.
Скажи мені, чого ти зразу нервуєшся? Та зараз вони будуть. Чого ти спішиш? Тебе теж треба буде того чекати. Он диви, вже Київ і Полтава йде. Привіт, Києве, як я радий тебе бачити.
Привіт, Львів, привіт. Сестро Одеса, як я скучив за тобою. Ах, ну і ранок видався. Ледве відбився від тих мопедів. Весь день мені покою не давали. А ви як?
А наді мною сьогодні теж пролітали ракети, але, слава Богу, все якось минулось. Слухайте, не гаймо часу. Давайте, поки інші міста на підході, ми спробуємо щось заколядувати.
А давайте тут ту улюблену, пам'ятаєте?
Улюблену колядку нашої мами. Львів, ти серед нас найбільш співучий. Розпочнеш.
А даруй літа, щасливі дні, славній
О ні, вони знову за своє. Ми ж лише зібрались.
Нам знову не вдасться заколядувати для нашої мами, а ми ж ось тільки вийшли з підвалу.
Я не знаю, як ви, але я в своєму серці відчув, що наша мама почула нашу колядку. В тебе так само?
От не повіриш, але в мене теж саме відчуття. Мені здавалося, що вона стоїть прямо он тут, між нами, і разом з нами колядує.
Оц. Чуєте? Це її кроки. Вона йде до нас.
Я щось нічого не чую. Тобі, напевне, здалося. Львів, Одеса.
Та ні, я от особисто нічого не чую, але зато я чув сирену повітряної тривоги, та. Я би казав нам спуститися в підвал, бо це, я чую, добром не закінчиться.
Ну, можливо, мені і справді здалося, але як тільки ми вийдемо з укриттів, одразу ж продовжимо нашу коляду, правда ж? Адже я так хочу, щоб мама почула нашу колядку.
Сестричка, обов'язково продовжимо, а зараз ходімо ховатися.
Дітки мої, не хвилюйтеся, я чую вас усіх, кожне місто і село. Ваша мама Україна завжди чує коляду своїх дітей, навіть якщо вона лине з підвалів або сховищ. Вашу коляду не зможе заглушити ані звуки сирен, ані вибухи ракет. Навіть якщо у мене та у моїх дітей заберуть світло та тепло, то ніхто і ніколи не зможе забрати моєї віри в Бога і моєї свободи. Ніякі вороги і ніяка війна. Ти знову прийшла? Навіть на Різдво не заспокоїться.
Как ты там говоришь? Різдво, да? Для войны нету Різдва. Да и вообще, надо говорить Рождество. Эх, моя бедная Украина, ты не понимаешь, я просто хочу тебе помочь.
Чому допомогти мені? Я тебе не кликала нічому мені допомагати. Забирайся геть від мене.
Нет, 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 я просто так не уйду. Я хочу, чтобы ты была свободна. Свободна от своей коляды, от своей вышиванки, от своего гимна, от своей украинской мовы, от всего этого свободна.
То це і є твоя допомога? Ти хочеш забрати все те, що робить мене Україною?
Нет, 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 я не только хочу забрать это все, я хочу, чтобы ты стала на колени передо мной.
Ніколи і ні перед ким я не стану на коліна. Лише перед дитятком Ісусом, який сьогодні народився у вертепі. Тому ти, війна, точно не поставиш мене на коліна.
Поставлю, поставлю. Вот увидишь, а после этого я уничтожу все твои города и села, и тогда никто даже не вспомнит, что была какая-то там Украина. Орки, свяжите ей руки.
Недолго тебе осталось колядовать. И помни, никто не готов тебе помочь.
Ты навсегда будешь в моем плену. Выведите ее.
О ні, все, це кінець. Вона забрала її в полон.
Це буде наше останнє Різдво, яке ми проведемо разом. А якщо вони знищать нашу маму, то й нас просто може не стати.
Не можемо стояти осторонь. Нам потрібно щось робити. Полтаву, Одесу. Я думаю, достатньо сліз. Давайте вирішимо допомогу своїй мамі.
Брате, ми нічого не можемо зробити проти цієї війни. Вона набагато могутніша за нас всіх разом взятих.
Не говори такого. В наших серцях є те, що набагато сильніше за війну. У нас є любов до України.
Але цього все рівно недостатньо проти зброї і страшної сили, яка має ця страшна війна.
Ні, сестри, Київ наш правий. Хіба ви забули слова нашої матері? Любов переможе будь-яке зло.
Дякую, брате. Всі міста стануть на захист своєї країни. І разом ми здолаємо війну. Вирушаємо.
Донечко, не сумуй, я скоро повернуся. Ми з тобою ще заспіваємо і не одну колядку.
Але чому саме ти маєш туди? Чому інші не йдуть? Невже не можна залишитись чи втекти?
Я так не зможу, моя люба. Розумієш, якийсь голос серця мені каже, що я мушу піти туди, щоб захистити вас і захистити Україну.
Ну який голос, тато? Чому цей голос не каже тобі залишитися вдома? Разом з нами, в безпеці. Нехай інші йдуть, а я хочу, щоб ти залишився.
Дитино моя, розкажу тобі одну історію з мого життя. Коли я був твого віку, ми з друзями ходили колядувати, хоча я ніяк не міг зрозуміти, навіщо ми це робимо. І одного разу ми потрапили до однієї бабусі, яка змогла мені пояснити, для чого це потрібно людям. А також вона мені допомогла зрозуміти одну дуже важливу річ.
Яку саме?
Вона сказала, що любов переможе будь-яке зло. Ця фраза дуже глибоко засіла в моє серце, хоча я ніяк не міг її зрозуміти. Але коли до нас прийшла війна, то я зрозумів, що вона мала на увазі. Лише моя любов до тебе, до нашої сім'ї і до України здатна зупинити цю війну. Також бабуся дала мені одну річ, І сказала, що вона завжди буде нагадувати мені про Божу любов до мене, до нашої сім'ї і до України. Тому, донечко, я все-таки змушений йти туди. Ходімо, проведеш мене дорогу.
Да, это надо делать быстро, чтобы я уже поскорее забыла за эту Украину. Орки, ведите ее сюда. Ну что, моя хорошая, ты не передумала? Я ведь многого не прошу. Только раз встать передо мной на колени.
Ніколи. Краще загинути, аніж поклонитися тобі.
Краще загинуть, говоришь, да? Вот ты всегда была такой. Все хорошо, я тебе помогу. Выведите ее, исполните последнее желание.
Ти не зробиш цього, я тобі не дозволю.
Мальчик, а ты кто такой?
Я той, хто зупинить тебе.
Ты один? Меня? Малыш, да я раздавлю тебя.
Я не один, нас мільйони.
Да? И что вы со мной сделаете? Да у вас оружия даже нету. Как вы собираетесь победить меня?
Зброя не головне, головне серце, яке любить і готове віддати своє життя за інших.
То есть ты готов умереть за эту там твою Украину? Да она даже не знает, что ты существуешь. И ты отдашь ей свою жизнь.
Так, тобі не зрозуміти. Ісус також народився і помер за тих, для кого Він був чужим. В цьому і полягає справжня любов. Господи, я віддаю Тобі своє життя, а взамін прошу, щоб ця війна зникла, а моя Україна нехай знову стане вільна.
Ти хто? А де ці потвори?
Не бійся, Україно. Їх вже нема і ніколи більше не буде. А ти що, мене не впізнаєш? Я – це ти. Я – це Україна зі світлого майбутнього. Господь послав мене до тебе, щоб дати тобі надію. У нас все буде добре.
Почекай, а де мої діти? Мої міста і села? З ними все в порядку?
Не бійся, Україна, їм вже нічого не загрожує. Війна відійшла від них назавжди. До речі, Україна, маю передати тобі ось це серце.
Одного різдвяного дня я подарувала його одному маленькому хлопчику, який прийшов до мене в гості. Ну він ніяк не міг зрозуміти, як це Господь помер і народився, ну, за інших людей. Тоді я його навчила, що саме любов переможе будь-яке зло. А сьогодні він помер за тебе і за мене. Пам'ятай, що це ціна нашої свободи і життя. Наші сини і доньки віддали себе в жертву, щоб ми жили. До речі, там хтось іде.
Дітки мої, я так давно чекала зустрічі з вами. Нарешті час сліз і страху пройшов. Ми знову разом, і вірю, що вже ніхто не зможе нас роз'єднати.
Мамо, саме у час Різдва збулась наша найбільша мрія. Ми знову побачили тебе.
Підготували тобі твою улюблену колядку.
Давайте колядувати, дітки, адже війна відійшла назавжди. І зараз час найбільшої радості, адже по всій Україні лине Христос рождає.
Се рождає. Се рождає, хто ж то може знати, Ісус
Ісус му ім'я, Марія му мати.
тут не чудяться, свої трясеться, оси смутно пасеться, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Давайте похлопаємо нашим марійцям.